Прокинувся дід ще з позаранку. За плечі торбинку, закуску і банку, в руках ще й вудила. Помчався на річку. У річки, казали, щука гуля, а він про ту щуку вже тиждень мічта. Взяв хліба окрайць, огірок і сальце, і в баночку те, що зігріває серця. Не п'ю я багато, сам до себе кричав. Це так я, для кльову, щоб був гарний фінал. Сів коло річки на старенький пеньок, закинув гачок, випив та з'їв пиріжок. Поплавочок мовчить. Риба десь там гуля, а дід уже третю собі налива. Поглянув на воду. Стоїть тишина. Ви що, карасі, совісті зовсім нема? І ще раз закинув і чекає, мов сват. Думки полетіли про рай і про ад. Згадав молодицю, що з клубу колись. Ех, якби не стара, то ще б оженився. І так у думках задрімав трохи дід, бо п'ята уже почала валить з ніг. І сон йому сниться, що зловилася щука. Говорить: відпусти мене, діду, не хочу в уху. Кажи три бажання, все-все я здійсню. А він: ой, хочу, щоб баба мовчала, щоб більше на мене вона не кричала, щоб не кидалась, немов той удав. Шух-бовськ і прокинувся від того, що в воду упав. Сидить у воді, почав пісні співати. Як служив я у морфлоті, просидів півдня, не бачив ні кльову, ні карася. Пішов у село, у вухах зеленуха. Ну що, каже баба, піймав свою щуку? Чи, може, хоча б одного карася? Ні, відповів і серйозно сказав. Я з карасем мирову підписав.